Едем. Відчуй життя без алергії.
Військові крани і мобільна лабораторія для пошуку доказів, але жодних літаків. Дебати тривають. Український президент побував на військовій базі у Нідерландах. Зеленському показали, яку техніку готуються доправити в Україну. На суперсекретній базі разом із президентом була і кореспондентка ТСН Олександра Мітіна.
Сотня кілометрів на схід від Амстердаму. Об'єкт такої секретності, що знімати на території дозволяють не лише в одному місці, а й в одному напрямку. Состерберг – незвична військова база. Це найбільший у Нідерландах логістичний центр. Саме звідси техніка їде до України. Перед камерами журналістів вишикувалася техніка та люди – нідерландські військові і цивільні, які навчали українців користуватися цими машинами.
У нас є броньовані крани, у нас є механізована артилерія.
Українські і нідерландські прапори прикрашають башти важких кранів. Мінімум 10 таких гігантів незабаром вирушать до України.
Якщо техніка загрузла у бруді і вам потрібно її витягнути, краще зробити це у захищеній кабіні для безпеки. Ці крани використовуються для робіт на полі бою.
Приїзд українського президента до нідерландських військових тримали в секреті до останнього. Так само, як і виступ перед світовим форумом у Гаазі, запрошення на який дипломати та політики отримали за лічені години до початку з питань безпеки.
Із запрошення навіть не було зрозуміло, чи тут насправді буде Зеленський, але потім ми таки дізналися, що він прибув до нашої країни.
Зеленського зала зустріла стоячи.
Я розумію, що ми всі хотіли би побачити іншого Володимира тут, у Гаазі. І це обов'язково станеться, коли ми переможемо. І ми обов'язково переможемо.
Про військову техніку для перемоги на спільній прес-конференції говорить і сам Зеленський, і прем'єр Нідерландів. Марк Рютте згадує про такі необхідні Україні літаки.
З приводу F-16 табу немає. Ми працюємо з нашими партнерами Бельгією, Британією, Данією, іншими, щоб отримати результат у дебатах. Ми ще його не досягли.
На військову базу Рютте з Зеленським приїздять разом. Президент вітається з українськими героями, які у Нідерландах на лікуванні.
Дякую вам. Дякую,
І роздивляється техніку для України.
Ми знищимо російське зло і захистимо нашу свободу і європейський спосіб життя.
Окрім військової техніки, на фронт поїде ще й нове обладнання для пошуку доказів.
Нідерланди надають Міжнародному кримінальному суду мобільну лабораторію для криміналістичних досліджень в Україні задля досягнення справедливості.
Вже на виході журналісти зупиняють Зеленського.
Пане президенте, запитання з Нідерландів. Як сильно ви розчаровані тим, що Нідерланди не погодилися відправити F-16 до вашої країни?
Не все залежить від нашої країни. Ми працюємо над цим і будемо працювати далі.
Імпровізоване інтерв'ю закінчує візит до Нідерландів. Останнє запитання, і президент вирушає в аеропорт.
Як би ви описали ваші стосунки з Марком Рютте?
Так, йому вже треба їхати.
А якщо він принесе F-16?
Олександра Мітіна з Нідерландів, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.